Українці належать до когорти цивілізованих етносів світу, що зберегли унікальну національну культуру, у тому числі іграшкову. Як відомо, найдавніші пам'ятки прототипів іграшок знайдено на терені українських земель під час археологічних розкопок поблизу Мізина на Чернігівщині. Палеолітичні схематичні скульптурки жінок, тварин, птахів, вирізані із бивня мамонта і оздоблені геометричним візерунком, вчені відносять до періоду, що існував понад двадцять тисяч років тому. У дрібній пластиці різних археологічних періодів вбачаємо немало ознак, властивих українській народній іграшці, яка впродовж століть зберігає пластичну образність, етносимволіку і фактично є віддзеркаленням прадавньої культури українців. Лялька-мотанка – це одна із найдавніших народних іграшок, яка, пройшовши крізь тисячоліття, є популярною і сьогодні. Здавна у кожній родині вона виконувала роль оберегу, була символом праматері, символом мудрості, берегиною роду. Збереглися відомості і про те, що дівчині перед заміжжям мати власноруч робила і дарувала ляльку-мотанку, символ жіночої мудрості. Напевно, скільки існує світ, стільки діти в ньому забавляються ляльками. У всіх народів є прості у виконанні ляльки-мотанки, вузлові, з ниток, трави, соломи, тканин. А ви коли-небудь робили ляльки власноруч? А чи знаєте, що в давнину вони правили за обереги? Вузликові ляльки символізували чесноти майстрині і ними оздоблювали хату. Виготовляти ж обереги – клопітка робота, це не в ляльки гратися.
Ой, весна красна, попід лісом ішла. Ой-ой-ой, да ой-ой-ой, попід лісом ішла, попід лісом ішла, фартушком трясла. Ой-ой-ой, да ой-ой-ой, фартушком трясла, фартушком трясла, всім тепло да принесла. Ой-ой-ой, да ой-ой-ой, всім тепло принесла, малим діточкам кучечки мити. Ой-ой-ой, да ой-ой-ой, кучечки мити, малим діточкам цівочки сокати. Ой-ой-ой, да ой-ой-ой.
Весна красна, ткала баба на печі кросна, печ обвалилася, Баба з печі покотилася, упав дід з гроби, да й забив груди. Впала баба з печі та й забила пли. Весна красна, ткала баба на печі грустна, печ обвалилася, баба з печі покотилася.
Дощечка, дощечка, біля мого мостечка, мостечка. На все поле леліє, леліє, звідки милий приїде, приїде. Звідки милий приїде, приїде, що на сточці привезе, привезе. Червоні чоботи, чоботи, для ліпшої роботи, роботи. Вербовая дощечка, дощечка, біля мого мостечка, мостечка.